Привіт, інтернет! З вами знову Roman Odynets в онлайн-академії гудвіл року. Сьогодні ми розглянемо наступне питання. Ми вже з вами визначились з аспектами, визначились з системами вишколу, які будуть е, е, передувати, е, так би мовити, для наслідування, тобто вони передують для послідовників, так? Визначились, що в нас є корне створюючим зв'язком, це партнерство. І визначились з всіма питаннями буквально. Покроково ми з вами поставили всі рівні на свої місця. Плановий рівень, продуктовий рівень, прибутковий рівень. Визначились серцевиною, чим ми займаємось. Тобто отут всередині для того, аби досягти гудвіл найвищого рівня, коли до вас будуть повертатися ваші вкладення. Ми сказали, що ми як менеджери, як бізнесмени шукаємо вихід завжди, який завжди є. Тобто ми його маємо об'єктувати, знайти, так? І він, він постійно рухливий. Тобто всі ті рішення, які ми приймаємо протягом здійснення управлінської діяльності, яка є аспектом менеджменту в бізнесі, в тих, в тих справах, якими ми займаємося, в бізнес-процесах, які ми, наприклад, надаємо нашим партнерам. І е, тут ще потрібно зазначити ще дві речі. Е, про які речі йдеться. Коли ми вступаємо в партнерські взаємовідносини, це тема попереднього е, відео партнерства, ми маємо зазначити чітко критерії. Пам'ятаєте, ми сказали про золоте правило, так? Що завжди, будь-де, будь з ким, будь по відношенню до будь-кого, ставтесь таким чином і дійте саме таким чином, як хотіли б, аби до вас це поверталося. Це безумовні істини, і це непорушні істини на віки віків. І я в це вірю, я це перевірив на, на власній практиці. Такий закон Божий, не нам його, не ми його прописували, не нам його відміняти. Нам лише слідувати.
і дотримуватись. Тому ми маємо сказати про такі дві речі, і ми зазначимо як їх за бенчмарки, для того, аби встановити партнерські взаємовідносини. А я вам кажу це, я перевірив це на практиці. У мене був випадок, коли я, до мене звернулася людина з минулого і попросила, буквально я вам повторюю, перший раз вона до мене зверталась і благала про допомогу, буквально, допоможи. І другий, через двадцять років, знову одна і та сама людина звертається про допомогу і просить буквально допоможи. Я знаю вже, як ця людина поводиться. Вже була сформована оця методичка, вже був компас. Просто його не було в повній мірі викладено, так як це робимо ми тут і зараз, в вигляді документа... такої відеодокументалістики в межах Академії гудвіл року. І наповнюємо цей бізнес-пакет. Так от, ця людина звертається і каже мені: допоможи знову. двадцять років пройшло, людина жодних висновків не зробила і каже знову допоможи. Ну добре, я, <laughs> це моє покликання, так, допомагати людям, служити людям саме в такий спосіб. Тобто, як вчитель, як людина, яка навчає, як людина, яка передає знання, але не виховує. Тобто я не вчитель в класичному розумінні цього слова, я викладач. Це для людей, які вже отримують вищу освіту, не ті, що таку ще споживу, нібито в, у вигляді рідини, молочка. Тобто, ну, я з повагою до всіх ставлюся і знову людині допомагаю. І ця людина знову і знову наступає на ті самі граблі. І е, уявляєте, що вона мені каже у відповідь? Ну, каже, бач, люди не змінюються. Ну, я так, я така людина, я так поводжуся. Ну, тобто, класичний кидала. Добре, я це, на це згодився, на допомогу тобі, е, з усвідомленням того, що ти не змінився. То, що ти про це озвучив, це нічого для мене, ні для тебе, ні для мене, ні для кого не змінює. Аби ви, наступники, послідовники, уникали таких випадків, що потрібно робити? Потрібно дотримуватись оцієї умови золотого правила. І для того, аби ви могли дотримуватись, я дам ще дві бенчмарки.
Перший бенчмарк – це взаємовигоди. Ми вже в минулий раз його зазначили, тобто, але не винесли в бенчмарк, так? Взаємовигідні відносини, тобто перемоги winwin. А от як дотримуватись взаємовигідних відносин, тому що людина завжди вам може через певний проміжок часу сказати, а я це так не уявляв. От видається, так? Ви знаєте, він знає, що він так саме, саме це вкладалось в меседж, в наступництво. Тобто я допомагаю тобі, і ти допомагаєш мені. Якщо, пам'ятаєте, ми про результативність казали, якщо я допоміг тобі досягти твоїх результатів, твоєї мети, то ти не, не маєш права в партнерських відносинах зупинитись і не надати мені допомогу. Лише в той момент, коли допомога з твого боку буде надана, і я досягну і своєї мети, лише тільки в той момент ми можемо сідати за стіл переговорів і переглядати умови партнерства. До того часу ні. І аби таке, такі умови дотримувались, вам потрібно говорити про ще один чинник. Це чинник взаємозамінності. Тобто, бачите, у нас партнершіп – це два, так? Тобто, партнерство – це не, не, не менше, як дві людини вступають. Так, може бути більше, таке інше. Неважливо. Чинник взаємозамінності від двох людей, тобто, якщо у вас двоє, то ви маєте один одного мати змогу замінити, аби ваша справа не зупинилася, а рухалась далі. І якщо я, наприклад, я знаю чітко і розумію, що я можу замінити цю людину, або навіть краще управляти підприємством, ніж ця людина. А от взаємозамінність з іншого боку, як вона має допомогти мені в моїх справах? І я тут, коли проходять процеси перемовин, я чітко спостерігав за цим, і це неодноразово. І чинник взаємозамінності, тобто той важель і бенчмарк, я завжди виносив. І коли мені казали, подивимось, ну тобто я брав на себе зобов'язання, і людина брала. І вона, якщо вона казала подивимось, це означало одностайно, однозначно, що вона нічого зі свого боку не буде робити, аби допомогти вам в досягненні вашої мети, цілі. І ви маєте це усвідомлювати ще на початку. І якщо ви знаєте, що взаємозамінності немає, то навіть не мрійте, що е, у відповідь ви отримуєте те саме, що дасте людям, тій людині, партнеру або багатьом партнерам в лапках. Дякую за увагу. На сьогодні все.